Вітаю! Давайте поговоримо. Зеленський заявив, що другий саміт миру може відбутися в Індії. Індія має ресурси для того, щоб зупинити війну проти України. Плюс свіжі заяви Рютте, взірваний міст в Бердянську, Мерц, лідер німецької опозиції, каже, що треба Україні давати Таурус, тому що саме Таурус допоможуть нам, але зроблять так, що в війну ніхто вступати не буде. Давайте все це проаналізуємо, плюс свіжі рішення Південної Кореї, це прекрасно, які хочуть без Польщі напряму постачати артилерію в Україну. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ми робимо груповий збір, збираємо одразу на три бригади. Це 3-й батальйон 14-ї бригади, це сама Червона Калина та 109-та бригада. Ми купуємо безпілотники різних типів, ми купуємо і українські безпілотники, і мавіки, ну і, зрозуміло, FPV-дрони великі, які полетять до Донецька. Тому підпишіться на цей канал, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Володимир Зеленський давав велике інтерв'ю, розгорнуте індійським медіа, дуже компліментарне для Нарендри Моді, для самої Індії. Після приїзду Нарендри Моді ми стали дуже компліментарними і дружніми. Ну і загалом почали дуже багато спілкуватися, ділитися враженнями. Ну і Індія почала бути нашим великим другом. Ну і, власне, Зеленський такій нескладній маніпуляції вирішив сказати, ну, якби Індія захотіла, могла б натиснути на Росію і змусити її цю війну завершити. І з однієї сторони Індія, з другої сторони 20 найбільших економік світу, G20, змогли Путіна поставити в позицію мирних перемовин. Ну і друге, що сказав президент, що наступний саміт миру більш за все може відбутися в цій прекрасній країні. Коли саме він буде, не уточнюють. Зараз іде етап, коли формулу миру мають обкатати по комітетах, вони ділились там на групки, і ці групки мають дати там єдині рішення, там підтримуєте ви екоцид, не підтримуєте, підтримуєте повернення дітей, не підтримуєте. Ну, такі дитячі завдання, вони мають по зуму зізвонитися і одноголосно сказати, да, підтримуємо, супер, формула миру дієва, давайте її впроваджувати. Ну, але залишилося найважче, яким чином змусити Росію прийняти всі ці історії. Ну і от якраз таки великий розрахунок іде саме на Індію. В Німеччині ми бачимо іншу історію. Лідер опозиції Мерц ввійшов в клінч з проросійською політикиною Вагенкнехт. Ну от Вагенкнехт каже, що не можна давати Таурус, бо вони втягнуть Німеччину в війні Росії проти України, а лідер опозиції Наступник Меркель, лідер її партії, сказав, що ні, може статись будь-що, але точно не втягнення Німеччини до війни. Тим більше він каже, дивіться, Франція дала далекі удари, Британія дала, нічого ж не сталося, нічого з ними не відбулося, і з нами, німцями, теж нічого не станеться, сказав лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Бачимо, що українське питання все більше набирає обертів в Німеччині і, власне, підпирає Олафа Шольца все-таки бути більш радикальним і перехоплювати порядок денний. Бо може так статися, що Мерц перехватить і замінить Шольца на його посаді. Тому Шольцу, щоб залишитись, треба більше допомагати Україні. Також із важливих новин, Рютте сьогодні вже робив брифінг по нараді з тихоокеанськими нашими друзями азіатськими. Там були японці, австралійці, новозеландці, ну, доповідала корейська, південно-корейська розвідка. Дуже багато всього цікавого вони доповіли. Ну, приблизно відмотайте 15 ефірів назад і все, що ми говорили про Північну Корею на нашому з вами YouTube-каналі, Рютте зараз підтвердив від себе. Да, північнокорейці є, да, вони на Курщині, да, будуть воювати, да, це ескалація, да, це вони пройшли червоні лінії, да, треба щось робити, бо в Росії зараз солдатів мало, північні корейці їм допомагають, Україні треба теж солдати. І хочеться запитати в Рютте, але на цьому брифінг завершився. Знаєте, як в науковців. Доповідь завершив, як завжди, на проблематику часу не вистачило. От приблизно так і в Рютте. А для того, щоб розповісти, що ж ми можемо зробити, в Рютте часу не вистачило. Пішов далі радитись. Ну, в будь-якому випадку цей захід був для того, щоб інформацію взяти. А зараз вже в рамках НАТО із великими світовими лідерами Штатів, Британії, Франції, Німеччини будуть думати, що з цим робити. Поки що рішення з Заходу немає, воно мляве, воно ніяке. Насправді, поки що воно, на жаль, для нас порожнє. Але не порожнє рішення ми зараз бачимо від якраз таки наших <laughs> друзів південнокорейців, наші нові брати через ворогів. Вони кажуть, слухайте, Польща там щось починає розповідати, що вони не можуть продати те, що в нас купили, реекспорт зброї їм організувати тяжко. І зараз в НАТО, я думаю, що це і Рютте їх почав підштовхувати, що давайте напряму зніміть заборону, напряму продавати артилерію в Україну. У них там і чорні пантери, і дуже потужні танки, і дуже багато корейських хаймарсів. Одним словом, зараз ціллю і пріоритетом номер один продажів південно-корейських танків і установок, і артилерії загалом буде Україна, а не Польща, і нам не треба буде домовлятись з поляками, друзі, а дайте нам же щось, будь ласка, щоб ми могли собі ваших співтоваришів постріляти. Зараз це буде напряму. Ну, домовляються про це зараз вперше заявили, такого рішення не було. Тобто непогано з'їздили до Брюсселя. От, і зараз будуть якраз таки впроваджувати це рішення в життя. Дуже надію, що це буде якомога швидше і в якомога більших кількостях. Тим часом сьогодні з'явилась новина, що вчора ввечері був підірваний залізничний міст у Бердянську. Наші патріотичні партизанські сили там працюють. От, і якраз таки пролунав гучний вибух, який було чутно в мікрорайоні Колонія. За попередньою інформацією, було підірвано залізничний міст між будівлею водоканалу та автомийкою по Східному проспекту, говориться в повідомленні. У адміністрації зазначають, що уточнена інформація буде пізніше. Україна веде свою диверсію на тимчасово окупованих територіях, і Україна намагається робити все можливе, щоб ускладнити діяльність там Росії і, власне, ведення війни з території, яка є Україною, але наразі перебуває в окупації. Ну і з'явився ще деталі мирного плану Дональда Трампа. От, я не хотів це <laughs> виносити в заголовок, там дуже багато спекуляцій по цьому. Financial Times написав матеріал про те, що Дональд Трамп планує швидко заморозити війну в Україні і передати гарантії безпеки і в цілому Україну Європейському Союзу, відповідальність загалом за безпекову ситуацію, менше НАТО, менше Штатів, ви, Європа, самі розбирайтесь. Ну це стара шакаляча мрія Путіна, типу забрати Штати з Європи, ну от, особливо з демілітаризованої Європи, такої як Німеччина, Австрія, ще деякі країни, типу без Штатів, які можуть впасти під Росію. Ну і ось така заява Трампа надзвичайно небезпечна по відношенню до цих країн. Якщо вони хотіли заховатися від Росії, не вийде. Якщо вони хотіли не допомагати Україні, не вийде. І ось тут важливо розуміти базову річ. Якщо Європу кидають на один з Росією, то тут буде і Китай, і Північна Корея, і всі прийдуть ділити Європу. Тому ця заява дуже небезпечна. Що каже Трамп? Конфлікт може бути врегульований створенням автономних зон, демілітаризованих зон по обидві сторони кордону. Знову ж таки, не кордону України та Росії, а по обидві сторони кордону лінії розмежування. Але без вступу України в НАТО європейським країнам пропонується взяти на себе роль гарантів і наглядачів за мирним процесом, тоді як Штати і НАТО мінімальний вплив та втручання.
Ось такі деталі мирного плану Трампа з'явилися. Дуже небезпечні, знову ж таки, тут уже не тільки мова про Україну, але й про всю Європу. Це варто розуміти, це варто бачити. От і зараз багатьом європейцям настрій точно спортиться. Вони сьогодні всі виглядають як Україна, наприклад, десь у 2021-му. Різні речі можуть статися. Тому зараз важливо допомогти Україні завершити цю війну на умовах України, а не намагатись чекати манни небесної, яка на їхні голови може не впасти, а впасти може щось інше, наприклад, іранський дрон чи російська артилерія. Друзі, це вся інформація. Напишіть, як вам така пропозиція Трампа, як вам такий план Трампа.